Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і я сьогодні хочу вам представити форелеву рибалку, але трішечки вступ про те, на що ми ловили. Я маю дві ось такі чудові блешеньки від майстра Сергія Скакуна. Це український майстер, який сам виробляє блешеньки. Покажу вам крупним планом. І саме на одну з цих блешень я половив дуже гарно форель. Ще прошу вибачення у вас за те, що довго не було відоса, але було літо, було спека і була криза. Тож далі продовжуємо. Погнали! Ось такою красою зустрічає нас чудова річка Іпел, і відразу ж перша яма. Роблю перші закиди. Опа! На жаль, то була якась гіляка у воді. Не була то покльовка. Блешенька стукнулася об неї. А, якась маленька рибка навіть супроводжувала нашу приманочку. Коротше кажучи, тут ми ще не були. Десь там Мілан збирається, бо я вже не витримав і пішов перше рибалити. Нові місця. Оба. Покльовка. Якийсь дріб'язок дибає. Відверто щось то було дрібне. Так, ну що, народ, ось і перша риба. Хто це у нас тут такий бешкетник? Це окунь. Дуже сильний великий окунець, але все одно він відкриває наш сьогоднішній рахунок. Ось такий розбішака біжить додому. Так, є такі цікаві, як бачите, тут місця. На жаль, поки що не активна риба. Якось не дуже хоче вона з нами співпрацювати, йти на камеру. Так, Мілан намагається зловити білку. Чи зайця, не зрозуміло кого. Оба, є. А, щось невеличке. Зараз подивимося, хто це у нас, головень чи пструг. Пструг. Пструг — це форель, якщо хтось не знає по-нашому. Не варто брати її сухою рукою, пам'ятайте, да? Маємо повагу до рибки, і ось така красунька вже позує нам на камеру. Подивіться, ну це просто риба, яка вище будь-яких похвал, <laughs> але ж ще й пручається дуже сильно. Почекай, дорогенька, я тебе зараз відпущу. Виберемо коливалочку і ось цю красуню повернемо в рідну стихію. І якщо що, ловлю я сьогодні на Ось таку блешеньку чудову від Buk Baits. Це блешні, які мене вразили своєю шедевральністю, скажу так. Ось так вони виглядають. Одна з них має я парочку, чудові блешеньки. Ну, як бачите, ще й рибу ловлять. Це вже далеко не перша риба. Ну, коротше, якось так. Ага, і у Мілана була покльовка. Мілан сьогодні ловить на гуму. Мілан, привітайся. Чавко.
Ahojte.
Тож сьогодні, ну не то, щоб так якісь будемо мати між собою цей сутяж перегони, але просто дивимося, що буде ефективніше, hardbait чи softbait. І зараз трошечки пройдемося далі. Мілан буде перший кидати, бо у нас така з ним, як би можна сказати, баланс. Хто зловив рибу, дає перший закид своєму колезі, щоб ми, ну, не мали між собою там якогось дискомфорту. Тож, якось так. Коротше, народ, це я вимкнув камеру і мав вже тут дві покльовки окуня. Окунь був дуже малий, прям такий 5-сантиметровий. Одного я зловив, один відпав, але щойно за коливалкою вийшла якась більша риба, атакувала майже під ногами. Ну, щось тут воно є, бо я думав, що це така мала глибина і коливалка збирає все на світі на дні, але виявилося, що це покльовки ці тички. Ось так інколи буває. Не можу ж оба зрозуміти. Ну, це вже більше окунь. Ну, звісно, це не є нашою сьогодні основною рибою, але, як ви бачите, в прилові буває все. Це, до речі, не пстругова частина річки, це звичайна коропов, як тут називають. І ось такий здоровецький окунь. Ну, звісно, він нас сьогодні не цікавить взагалі. Але просто я про те, що є в прилові. Так, знову цікаве місце. Ага. На гумічку. Що це у нас?
Дружик, не? Острий.
Окунь. Остриж словацькою, по-нашому це окунь. <laughs> Ось такі цікаві моменти. Рибки. Остриж, я так гадаю, тому що він острий. Ну, всі розуміють, да? За рахунок верхнього плавця. Ну, такі чудові рибки. Я вам скажу по приколу, навіть і такі невеличкі окунці або щось, коли воно дибає в умовах цього невеликого потоку по міркам України, да? Хоча це є річка, то дуже кайфово насправді ходиш, релаксуєш, щось тебе там десь подибує періодично, і мені здається, для щастя більше нічого і не треба.
Так, кину ще я разочок туди, під ті корінці. Щось було, тільки не зрозуміло що. Ох ти! <laughs> То був пструг 100%. Яй-яй-яй-яй-яй, подивіться, яка краса. Но! Оце, друзі, пстругова рибалка. За це я її просто обожнюю. Рука мокра, пам'ятаємо. Но це вже нормальний пструг, я вам скажу. Ну, по місцевих мірках, звісно, комусь така риба може здатися малою. Але як для цієї невеликої річки це дуже класно. Ага, у Мілана знову була покльовка. Ну, подякуємо цьому пстругові. Супер! Просто бомба. Ще раз нагадаю, коливалочка від Buk Baits сьогодні вже повноцінна обкатка з таким стабільним результатом. Ну що, лупане Мілан чи ні? Але виглядає це просто боговськи. Ай-яй-яй-яй, щось я десь закинув. Окуляри трошки. Оба! Мам! Не буде це пструг. Щось інше. Чи? Пструг! Невеличка форелінка. О, така маленька, зато не був сильний забір. Бачите, як уже порвата в неї паща трошки десь вона. Ага, і Мілан має більшу рибинку, аніж я. Ну і о, то це гарно. Ну, подивіться, як.
Celú gumu zobral.
Зажрала, каже, цілу, цілу гуму. Так, добре, друзі, не мучу пстружка. Ага, не можу ще вибрати приманку, треба скористатися корцангом. Щоб не травмувати рибу, якщо не можете вибрати руками, найкраще користуватися все-таки інструментом. Він якби для цього, власне, і створений. Яй-яй-яй-яй-яй. Замотала гарненно. Зараз. Гоп, все. Бачите, як да, розорвана паща з одного боку, десь вона вже була в шкоді, так би мовити. Так, тепер треба виплутати коливалку ще. Так, не встигли ми випустити попстружку, знов кидаю. Класні місця. Виглядають супер. Ага, є якісь тюканці легкі. Не знаю, що то було. Оп, оце був закид так, як треба, на мільйон.
Оба! Забер, пауза, потім засе забер. Забер — це покльовка, якщо що. І знову ось такий пструг. Ну, подивіться, яка, яка гарнюча рибалка. А, трошки, бачите, як за губу. Не дуже гарно він зловився, ну нічого страшного. Я гадаю, що він переживе це все діло і попливе далі. Дякую тому пстругу. Але фу, була дуже сильна покльовка. Прям лупанув так на всі гроші, як то кажуть. Подивіться, яка краса. Народ, просто йдеш, блін, кайфуєш. Важко ходити, каміння таке. Інколи десь слизьке, інколи ще якось, але в цілому, я вам скажу, просто враження, якась ейфорія від цих місць. Дуже класно. Тут би кинути, але нема як. Це цей водоспадик. Навіть в таких малесеньких ямках можуть бути рибки. <clears throat> Тільки що мені було не з руки там кинути. Ну. Ага, так там вирішив Мілан кинути. От так, ловити з конкурентом, як бачите. Гоп. Звісно ж, я жартую на рахунок конкуренції. Ну. Так, прийшли ми до спокійної води. <clears throat> Теоретично там має бути якась трошечки глибша вода тут. Зараз подивимося. Оба, зразу бачили. Не встигло впасти, як уже пструг скаче. Капець, це просто, блін, фантастика якась. Друзі, невелика риба, але я вам скажу, вона настільки дарує яскраві враження, що це не можна порівняти з жодною іншою <clears throat> рибалкою. Стружика ми відпускаємо, звісно ж, вгору за течією, де він і був, власне, зловлений. Ой-ой-ой. Зробив закид, мало не впав. Клас. Оба. Це було сильно. Мілан уже має. Ну, коротше, як бачите, да, тут просто, друзі, це рай на землі, я вам скажу так. Це настільки крутецька ця рибалка. Можливо, розмір струга не такий вже й великий, як би хотілося, але це просто боговська риба. Ну, супер. Ну, і побіг, бачите як. В більшості випадків випускаємо рибу, тож майже завжди ми її тут, власне, і ловимо. Тут річка змінює характер. Вужча. Видно.
Ой-ой-ой, не зовсім гарно. Але може бути. Опа! Ха-ха-ха, бачили, да, втекла? Не була то велика форелька, але все одно це була покльовка. Оп. Ну, при камінчику. Мілан замінює приманку на нову. Ну, зараз мене обловить, так що мушу скористатися ще поки що цими секундами останніми, <laughs> поки нема конкурента, для того, щоб зловити пструга. О, на жаль. Щось там закваль. Оп, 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 є, є, є. О, так, от так. Ну, супер. Друзі, що ще треба більше для щастя? Красота. Подивіться на цю рибу. Ну. Біжи. Дякую. Так, даю впасти на дно і не спіш, ага. Є, догнала. Раз вдарила. Ага, це, мабуть, забагрилося, чи щось таке. Щось не виглядає то добре. Зараз подивимося. А ні, не забагрилося, все як положено. Ось так. За пащеку. Такі плямки. Ага, якось так хитро. Хитро зловилась. Ну добре, побігла. Так, друзі, підходимо ми до ось такого цікавого місця. Мілан вже перемкнувся на воблер. Придбав нещодавно Salmo Hornet. Цікава приманочка. Класичний кренкбейт з активною грою. Я продовжую ловити на блешеньку від Buk Baits. І ось тут дійшли ми до такого цікавого місця. Ну, власне, то, що я вам хотів розповісти, закинув. І то, що ми нижче пройшли, воно не відповідало вимогам, скажімо, пстругових параметрів. Нехай це буде так. А тут, о, подивіться, які плямки, ботки, як тут кажуть. Так, ну Мілан щось мав. Ні? На жаль, так, пстружик віддай. Ой, гачика. Ну, хотів випустити гарно, але як вже получилося. Ну, головне то, що вона пішла назад. Ця рибочка.
Дорогенькі мої, ось така була рибалка. Кому сподобалось, звісно ж, тисніть вподобайку, підтримуйте український контент. Я, як завжди, вас всіх міцненько обіймаю та до нових зустрічей. Всім покеда!